Христос Воскрес, Христос Воскрес і Христос воістину Воскрес. Спаси Господі, браті і сестри. Будемо зараз з вами читати молитви утренні. Прославляти Бога, дякувати йому за ніч, яку прожили, і просити благословення на предстоящий сьогоднішній день і тиждень. Сьогодні у нас понеділок, 26 травня. І вже ось цю середу буде віддання Пасхи, а в четвер праздник Вознесення Господнього. Тобто ще цих три дні ми з вами вітаємося, Христос Воскрес. З вами чтець Анатолій? Почаю і ми з вами будемо. Молитися, Спаси Господі, всіх, хто долучається до нашої утренньої молитви. Не забувайте ставити лайки, подобайки, підписуватись і ділитися з іншими нашими трансляціями. Я так розумію, мене чути. Будемо. Читати молитву Утрен, Господи, благослови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь Господи, Ісусі Христе, Сині Божої молитва раді Причистої Твої Матері, і всіх святих, помілий нас. Амінь Христос воскресі із мертвих, з смерті, і смерть поправ, Ісус, і в гробі живот дорвав, Христос, воскресся из мертвых смерти, смерть поправ, Иисущий воробей живот даровал. Христос, воскрес из мертвых смертью и смерть поправ, Иисус воробей живот даровал. Святий Боже, святий хрипкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крипкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крипкий святий, безсмертний помилуй нас, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і Нині, і присно і во веки векова. Амінь. Пресвятай Троїце, помилуй нас, Господі, очисті Ріхи наші, Владихо, прості, беззаконня наше, святи посети. И немощі мыщи наши, имне Твоиго ради, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, и присну, і, і во веки веков. Амінь. Отче наши жизни, на небесех, да святиться ім'я Твоє, да при царстві Твоє. да будет воля Твоя, как на небесе і на землі, хліб хлеб наш насущний, даш нам днес, і остави нам долги наша. Якоже ми оставляем должником нашим, і не веди нас Войскушені, не избави нас от Лукавого, восставши от сна, Припадам Ті блаше, ангельської песни, вопієм Ті Сильні, свят, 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 иси, Боже Богородице, помилуй нас, слава Отцу, И Сину, і Святому Духу, Одрайсна, сна Мисси, Господи, уми про Святі Серце, снімою Миотверзи. Воєжи п'яті, святая Троїця, і свят свят, свят и си Боже, богородице і помілуй нас, і нині присної віки векова мінь. Внезапно суддя приїти, кого ж до діяння обнажатися настрахом зовим полуноші. Свят свят, свят и си Боже, богородице и помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, от сна восстав, благодарю Ти Святая Троїця, яко многих раді Твоє благості і довготерпіння Не і на миленівого і грішного погубіл мій Меси собі законьми моими человеку любственнице обычного в нечаянии, лежащего сдвил меиси воеже утреннего Ти и слава, Словить нержава Твое, и ныне просвяти мои очи мысляные отверзи мои, уста поочатейся, слави всем Твоим и разумейте заповіді Твоя, і творіті волю твої, пети Тя во сердечнім, і воспевайте Все Святое ім'я твоє, Отца і сина, і Святого Духа нині прісно, і прісно, во веки веков. Амінь. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, прийде і поклонимся и припадем Христу, цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу, цареві і Богу нашому нашему, помилимся, Боже, по повелиться, милості Твоєї по множество щедрого Твоїх очисти беззаконня моєї, і и паче ми від беззаконня моєго. И грехами, очистими, ко беззакония мои, а знаю, і гріх ми предо мной есть вы на тебе, единому стареших, и лукавое пред Тобою сотворих, я хода оправдившись, во славі всех Твоїх победишь, и не даст судить и те, все бо зачат есть в гресех радиме, мать моя. Все боистины возлюбились, и безвестная при премудрость Твоей велми, все укропишими, і сопами, очищееся, омишими, и паче с нее Слуху моему дасть, радуйся веселье, возрадуется кости смиренные, отврати от отведрех моих, и вся беззаконие мое очистие, сердце чисто созъеждебне Боже, і дух прав отробі Велутробе не неотвержи мені від лиця Твоєго, і Духа Твоєго свята не від от мене воздаш мира спасіння Твоего і Духом младышному твердимя научу на законы и путем твоими нечестивыми к тебе обратяться и від крові, Боже Боже, спасіння моєго. Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, сне, мої твердищи и уста моя вознесся, хвалу Твою, я аще ще бы восхотились, и жертвы дал бы Ховсині жертва Бога Дух Сокрушен, сердце сокрушенное, и смиренно Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да сузидутся стіни Иерусалимские, тогда благоволиши жертвоправды, вознесені, и все сожигай моя. Тогда возложат на алтарь твои телесы. Верую в единого Бога, Отца, Вседержителя Творца, неба и земли, видимым же всем и невидимым, и единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного и Же от Отца, рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истины, рожденного, несотворена, единосущного Отцу, Им же, вся Быша. Нас ради человека нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Деви, человеческой, распятого за Препонтистем Пилате, и страдавшей поле бедной, воскресшего третий день по Писанием, и вошедшего на небеса, и сидящего дісною Отца, и Пакеря душего со славою, судить и живым и мертвым, Его же царствие, не будет конца. І в Духа Святого Господа животворящего, и Жидо Отця Исходящего, и же Солоцем, и Сыном Споклоняемой и славе малоголовшего Пророки, воедино Святою Соборною і Апостольської церковь, исповедую единокрещенья воставлення гріхов, чаю, воскресіння мертвих і жизней будущого віка. Амінь. Боже, очисти м'я грешного, яко ніколи же сотурие благое пред тобою, не избави м'я от Лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да не осужденная твердоста, Мой недостойная, я восхвалю имя твоє святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині и Пресно, і, і во веки Амінь. От сна востав полуночной песни, приношу Ти спасе, і препадая вопить, не даш мне уснуть его греховней, и смерті, но щедрий розпнися волію. И режащий уми в линостью і восставей, спаси меня, предстоянии и молитве, и по сне ночь не воссиями день безгрешен, Христе і спаси Мья к Тебе, владыку человеку любче от сна, восстав прибегай на дела Твои подвязайся, милый твоїм. Твоим. И молюся, Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави меня от мирские злые вещи, дьявольского поспешения, и спаси медицину твои вечно, и ты, Боиси, Мой Сотворитель, и всякому подателю Тебе же все упование Мое, и Тебе, славу, Воссила, ныне и присно, и во веки веков, Аминь. Господи, іже мною Твои благости, великими щедротами Твоими дали Симнерабу Твоему, мимошедшие время, без безнапасти прийти от всякого зла противна, Ты сам, владыко, всяческих творчеств, Подобьи, истинные твоим светом, и просвященным сердцем творити волю Твою, ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Господи, Вседержители Божии, силы, всякие плотья вышни живы, и на смиренные презираи сердца, жиют роби, испытуя сокровенные человека в яви предведы, безначальний, Предведы, Безначальный пресносушный свете, Онегожини и применение. Или приложение осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твище дрозающих от скверных Тебе от стен и бестен твореми устави на прирешение наше, я же делом, и словом, и мыслью, ведением или неведением, сорешенное нами, и очистинные от всякие скверны, плотью и духом и даром ободренным сердцем и трезанными мыслью Всю настоящее житие нож, при ожидающим ожидающий пришествие, светлого явления Дня, Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славу и судья всех прият, Кому може отдать по делам Его, да не Паче обленившись, на бодрствуй и воздвижене в дело, обрящимся обрядшемся в радость и Божественной чертове славу и И деже празднующий глаз непрестанный неизреченная сладость, зрящих Твоего лица доброту неизреченное. Ты, бойся истинный свет, просвещай и освящай, всяческая, и тяпается тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вышней Божий, Господи, милости творящего пресно с нами, великая же, исследованная и славная же ужасная и нещисла, с числа, Подавши нам сон впокоєння немоще наших, і ослаблення трудом трудне благодарим, як они собі сі нашими, но чоловіка любства лиси, в внічань режащини, воздвигли сі, воєжі, Воєже славить державу Твою, тим же безмірною Твою благость, просвяти наша мысли, очіса, і ум нашу тяжкої осложінності восстави. Отверзі наши уста, исполнение Твоего хваления, якуда возможем, непоколеблям опять і исповедаться Тебе во всех и от всех, славя Мому Богу, безначальному Отцу Су, Одинародным Твоим Сыном, и все святыми, благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Госпою, благодать Твою у мою благодаті, благодать, ступаті, настав і потім Христових заповідей. під этих песні ухріпі у нині сон связи зв'язана пленницями їх опадень, мольбами Твоїми роздиші Богоневестам, нощим, і водні сохраняй, борущий крах, збавляючий м'я, Жізнодателя, Бога Ротча, міршленами, срасмі оживи. Я же святний вечірній рочає душу мою осліпшої просвяти, о і владишня палата дом Духа Божества на мене сотворі, врача рочої, врочой душі моє многолетнеї страсти, волнуєшся житейською бурі, кості зім'я покаяння направі, ізбави, Огня вічною сього, і черв'я же зла, тартара, тарта, рада м'янівіші бісамрадовані, Иже мною рехом повинника Ново сотворими, обичавшу при пренепорочной сурешений, странам муки всякие, покажи мне всех лады ковмоли, небесные милочи, веселье со всеми святыми Сподоби, Пресвятая Дево, слыши гласне потребно раба Твоего, Строю давай мне слезам пречистая души моей скверно очищающие, Стена не от сердца приношу тебе непрестану, сердце и владычице, молебную службу мою премию, и Богу благоутробному принеси, превыше ангел мріска у меня превыше слитие сотворим, святоносная, сине небесная и духовная благодать вам мне направи, руце вознею, и о снег, похвалению, скверненный, и скверная и сенепорочная, душетленных пакустей, сбави Христа, прилежно умоляющих, Ему же честь і поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Но милости ли Боже мой Господи Иисусе Христе, ноги раді любви щели воплотился ісе, да всіх, і всяко да спасешь и всех и пак и спаси спаси по благодаті молю аще Боже спасешь и меня благодаті дарно дал паче, и мною щедро так неизреченные милости. «Веруй, бо м'я Бомья рекорсы, о Христе, Мой жив будет и не узрит смерти во веки, а щебо вера я жив, Тебя спасает отчаянная север, и спаси меня, ко Бог мой, святый Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже, мой неизыший делает нюдь оправдающих м'я. но та вера моя давлеет вместо всех дадо отвечает, да доправдит м'я, да да покажет мя причастника славы Твоей вечной, Да не убо похитить мне, сатана, и похвалится, Слове, Еже отторнуть име от Твои руки и ограды, но и не хущу, спаси Мельнихущу, Христе спаси мой, при двори скоро, скоро погибог, Ты бы си Бог мой, от чрева матери моя, меня Господи, нині возлюбить титя, Якой же и иногда Ты самый грех. І пак и поработать и тебе безленности точно, яко же поработах, прежде сатанерсивому, наипаче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу во все живота моєго, нині і присно, і во веки віков. Амінь. Святые ангели, предстояю каяни моей душі, і страстной моей жизни, не остави мене грешного. Не же, отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону обладать, насильством смертного сео телесе, укрепи бедствующую, худу и мою руку, и наставь меня на путь спасения, ей святые Ангели Божии, хранитель и покровитель окаянной моей души и тела, вся мне просили, кем и тяускольби, ховся дни живота моего, и аж, что сореши, пришедший нож сию, Покрім я в настоящий день и сохрани от всякого искушение противного, да ні в коїм грісе прогневою Бога, і моліся за м'якого Господу, да отвердит меня в страсі Своєм і достойно покажет мне раба своєї благості. Амінь. Присвятаю, Владичице моя Богородице, святими Твоїми всесильними мольбами, оджені от мене смиренного і окаянного раба Твоєго, Уныние забвение, ни разумие, и вся скверное, лукавое и хульное помышление от окаянного моего сердца и от ума моего, и погаси пламень страстей моих, как у нищие окаянин, и избави меня от моих и лютых воспоминаний и предприятий, от всех злых освободи меня, яко благословенные всех родов и славиться, причастное имя Твоего веки веков. Аминь. Моліть, Бога, Насі, святі угодники Божі, яку ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородиця, Діво, радися, благодатна, Марія Господь, з тобою, благословенно Ти в женах, і благословена плачева Твоєго, яко Спаса родилася душ наших. Спаси, Господи, люди твоя Твої, благослови достояння Твоє. Побіди православним Християнам на супротивник даруя и Твоє сохраняю Христом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй Отця Мого Духовного, родителей Моїх, сродники, начальників, наставників, благодій. Всіх нині нами тут поминаємо и всіх просивших о них помолиться. І всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн, упокой Господи, душу усопших, раб твоїх, родителей моїх, сродников, благодій. Всіх нині нами тут поминаємо усопших, Всех воїнів на поле брани убиенных, всех иже некоммоніх помолить, все всех у двеку собщи православных христиан, и простимся с решение вольное и невольные, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи в помощь у крові Бога Небесного Дворица, личат Господь, і заступник Мої сії, прибіжище моє, Бог Мое, повай на нього. як ото й збавить, от свят ловчи, отстави сімей тіжна, плешма своими осені тя, и його Госпо надіяшся, оружием обиття, істина Його, не обоївшися от страха ношного, остріли тящи во дні, одвіщають від неприходящего, осряжі безполуденного. Пади от страны, Тве тысячи, и тьма, одісно, тебе, к Тибек, же не приближится, обаче мы твои смотриши, и воздаяние орешнику узреши, яко ты, Господи, опование мое Вышнее положили, Си прибежище Твое, не при к тебе зло і рано, не приближится Телеси Твоему, яко, Ангелом Сым заповесить Тебе, сохранити тебе Тебя всех путях Твоих. На руках возьмут Тя да ніколи приткнеш камінного Твоє, на спідай Василийська наступиш, і попереш льва і змія, як она м'я оповає, збавлю, і покрив і як позна імя Моє, Гозавітком услышу Його сні скорби зму його і прославля Його, Довго то й Дні сполню Його, і явлю йому спасення моє. Ангел вопіяше благодатний, чистая діво радуйся, и паки радуйся, Твой Сын, воскресе три від... от гроба и мертвые воздвигнули люди, и веселиться, и светися, и светися в новой Иерусалиме. Слава Богу на тебе воссияли куйны, и в Сионе, Ты же чистая, красуйся, Богородице, о восстании, Рождества Твоего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, благослови, молитв Раді, Пречистої Твоя матері, сили и честного и животворящего Христа. Архистратига Божий Михаила, всех прочих безплотних небесних сил, святого апостола Андрія Первозванного, святих славних и всех вальных апостолів, святого равно великого князя Владимира, великий княгини Ольги, Святых великомученик, великомучеников, Георгия Победоносця, великомученицы Варвари, Священномученика Кипряна, Мученицы и Преподобних і и богоносных отец Наших, Міфодія, Иова і Феодосія и прочих Чуотворців Кива Печерських, Сергія Нікона Радоневских, Серафим Масаровського Паисия, Афонського святих святителя Нектарія, святих и праведный Бога Отец Еокима Иоанны, мученицы з нею, мученика Лаудики, стража Темничного, мученика Олександра Римського, святителя Павсикакия, епископа Синайского, святих Георгія, исповедника, Женою Іриною Чадом і преподобного Єфимія Іврського, праведної глікирії Дєвиногородської, преподобно мученика Макарія, Архимандрита Овручського, Канівського і Гомена Пінського Переяв Словського Творця, священномучника Василя і Христофора Пресвітеров, преподобно ученика Макарія, мученика Сергія, новомучеников Черкаських. Іже ж і пам'ять нині совершаємо і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас рішних. Амінь. Спаси, Господі, браті і сестри, за молитву Божою мілостю ми з вами прославили Бога, подякували йому за ніч і попросили благословення на сьогоднішній предстоящий день. Сьогодні у нас понеділок, 26 травня. В середу вже буде віддання свята Пасхи і четвер, празник Вознесіння Христове. Це сороковий день четвер після Пасхи. Тобто ще три дні ми вітаємося Христос Воскрес! Спасів Господі всіх, всім Божого благословення на пристоящий день покрову Цариці Небесної і ангела, всім хранителя. Поста сьогодні немає. З вами був чтець Анатолій Почаїв. Прошу святих молитв. Христос воскрес! Воістину Христос Воскрес. Спасі всіх Господі! Ввечері буде Бого угодно, то після 21-ї години, десь періоді, будемо читати молитви на сон душі. А зараз всім Божої допомоги, спасі Господі! Христос воістину воскрес! З Богом! Спасій Господі за ваші лайки, подобайки, за коментарі, за те, що ділитеся, за те, що підписуєтеся, за те, що підтримуєте. Спаси Христос. Господі, поможи всім нам і укріпи.